Наближення новоочікуваного свята торкнутися тайни народження світла для світу, тайни народження маленького дитятки, якого Бог дарує для нашого спасіння. Школа українознавства вже на протязі 73 років існування урочисто збирається на цьому різдвяному концерті, щоб разом, як одна шкільна родина, з вчителями, батьками, учнями та гостями відсвяткувати в родинній атмосфері прихід на світ маленької дитинки, Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ви запитаєте старого чи малого, яке твоє улюблене свято в році, то зазвичай почуєте одну і ту саму відповідь. Це Різдво. Різдво для нас усіх є сподіванням чогось особливого, сподіванням дарунків і чудес, сподіванням добра і тепла. Тоді маленький Ісусик через Святого Миколая щедро їх приносить і роздає. Цього року ми всі без винятку просимо одного чуда і одного дарунку – перемоги України у цій надзвичайно складній, жорстокій та виснажливій війні. Дякуємо Богу та нашим безстрашним українським воїнам Збройним силам України за те, що стримують і проганяють клятого ворога. А також дякуємо всім іншим людям в Україні та поза її межами за таку велику підтримку та прагнення української перемоги. Просимо миру, любові і благословення для кожного воїна на фронті і в тилу. Наша постійна спільна праця і молитва наближає день перемоги і допомагає здійснити це чудо. Тож вирушаймо сьогодні у духовну мандрівку за світлом Вифлеємської зорі, щоб привітати і славити народження нашого Спасителя. Засвічуємо цю різдвяну ялинку та присвячуємо цей концерт Збройним силам України. В цей різдвяний час благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації і в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
А тепер ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє проспіваємо вам сьогодні. Нехай вам сповняться думки і жийте в щасті всі роки. Що хочете, бажаєм тричі, аж доки Бог вас не покличе. А нині зі святом вітаєм, Христос ся рождає.